Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Улюблені во Христі, браття і сестри, Господь Бог наш, Ісус Христос, сьогодні звертається до кожного з нас і розказує притчу про багача і Лазара, про багача, який розкошував усе своє життя і попав у місце після смерті, попав у місце муки і страждання. І Лазаря, який все життя побирався, просив милостиню, і після смерті попав у райські місця. Кожного з нас своє життя. І ми всі надіємося на краще. Навіть у найважчі хвилини ми мріємо про щасливе майбутнє і тим більше про щасливе майбутнє в потойбічному світі після смерті. І що ми робимо для цього? Дивлячись на життя багача і Лазаря, ми можемо подумати собі, що ось я буду бідним і попаду в рай. Але якщо добре вдуматися, то багач попадає в пекло не тому, що він був багатим. І Лазар попадає в рай не тому, що він був бідним. Чим заслужили вони свою долю? Є цікавий нюанс. Лазар – це єдиний, кого у своїх притчах Бог називає на ім'я. Про сівача, про пастиря він говорить завжди без імені. Сьогодні він вказує на ім'я бідного нещасного чоловіка. Чому? Справа в тому, що Лазар означає той, хто покладається на Бога. Саме ім'я говорить за себе. Він бідував усе життя. І поряд з цим все життя він покладав на Бога. І Господь не осоромив його надію. І Господь прийняв його у райські чертоги.
Багач покладався все життя на своє багатство. Можливо, і жертвував все, що падало із столів його, отримували бідняки. Але цим був він і задоволений. І виникає питання, що не в багатстві чи в бідності справа. Будучи багатим чи бідним, на кого ми покладаємо надію? На своє багатство чи на Бога? В сьогоднішній важкий час випробувань, на кого ми покладаємо надію? На зброю, на поміч із-за границі чи на Бога? Від цього і залежить наше майбутнє, райське майбутнє. Від цього і залежить наша з вами перемога. Звичайно, це не значить, що ми повинні відмовитися від допомоги, адже це теж від Бога. Звичайно, це не значить, що ми повинні скласти зброю, адже цю зброю Бог дає нам в руки, щоб ми охороня... оберігали життя і навчання наших дітей, нашу з вами молитву. Але тримаючи зброю в руках, наші воїни звертаються до Бога. Допомагаючи нашим воїнам, ми звертаємося і покладаємося на Бога. В Українській церкві ми молимося за перемогу і покладаємося на Бога. Усе в Бога, в Господа нашого в руках. І хай Господь Бог почує нашу молитву і дарує нам перемогу. Перемогу не просто над окупантом, перемогу над усяким злом. Зла в цьому світі, в житті кожного з нас дуже багато. Господь інколи дає нам ці випробування, випробування війною, випробування бідністю, випробування багатством. І де би ми не були, в якому стані б не було наше життя, завжди покладаємося на Бога і віримо, Господь не осоромить нашу надію. Боже благословення на всіх вас.